Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо спілкуватися з нашим експертом Ліневичем Володимиром про позакореневе підживлення зернових культур. І сьогодні ми будемо намагатися з ним максимально розкрити дану тему. І перше питання буде до нашого експерта Володимира наступне. Володимире, скажіть, будь ласка, як нам грамотно підживити позакоренево наші зернові культури? Які макро-, мікроелементи і біостимулятори нам треба внести для отримання гарного врожаю і якісного врожаю? Скажіть, будь ласка.
Вітаю! Позакореневе підживлення сільськогосподарських культур є одним із важливих агротехнічних заходів, який дозволяє оперативно усунути дефіцит елементів живлення, що виникає з різних причин. Даний захід особливо ефективний у так звані критичні періоди. Наприклад, це фази росту і розвитку з максимальними потребами того чи іншого елемента, дефіцит якого не в змозі забезпечити коренева система, підвищення стійкості до стресових факторів, таких як посуха, заморозки, що сприяє кращій адаптації рослин. Порятунок після стресових умов, холоду, високих температур чи після гербіцидного стресу, коли коренева система може погано працювати, позакореневе підживлення стане найкращим рішенням для підтримання рослин в такий період. На початковому етапі росту і розвитку рослин, наприклад, у фазі кущення пшениці і ячменю, закладається основа майбутнього врожаю, формуються вузли кущення, коренева система, тобто потенційна продуктивність культури. Гормони росту, зокрема ауксини, цитокініни, відіграють важливу роль у регуляції цих процесів. Зазвичай ауксини комбінують з фосфорними добривами або біостимуляторами, такими як гумати, амінокислоти, для посилення ефекту, що й закладено в нашому продукті під назвою «Активний старт Про». Значить, це продукт, в якому родзинкою виступають гормони росту, ауксини, цитокініни, які для максимального ефекту посилюються фосфором, якого маємо 160 грам в літрі, і цілим комплексом інших мікроелементів, таких як азот, калій, залізо, сірка, марганець, бор, цинк, мідь, молібден. Ми рекомендуємо застосовувати даний продукт на ранніх етапах розвитку рослини в нормі 2 літра на гектар. За гострої нестачі фосфору, що може бути викликане, наприклад, низькими температурами, пропоную застосовувати комбінацію «Активний старт Про» 1,5 літра на гектар плюс злато 10-50-15 1 кг з обов'язковим додаванням наших амінокислот, продукт називається Аміномікс, в нормі 0,2-0,3 літра на гектар. Даною комбінацією ми збільшуємо вміст фосфору з 320 до 660 грам діючої речовини за аналогічні кошти. До речі, хочу зауважити, що використовуючи будь-яку форму водорозчинного добрива злато в кількості 1 кг на 200 літрів води, ми отримуємо ефект пониження pH бакового розчину на одиницю. Тобто, проводячи підживлення, ми безкоштовно отримуємо pH-коректор.
Дякую, Володимире. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, а чим особливе позакореневе живлення зернових культур? І скажіть нам, будь ласка, які В які фази нам краще вносити це позакореневе живлення? І яке значення має саме фазу виходу в трубку позакореневе підживлення?
На цьому етапі відбувається інтенсивний ріст рослини, проходить активний поділ клітин та формується колос. Основні цілі підживлення в цей період – це стимулювати закладку продуктивних зерен в колосі, активізувати рост стебла і покращити засвоєння макроелементів НПК. В цей період слід звернути увагу на марганець, мідь, в окремих випадках з практики скажу і молібден. Хорошим вибором з наших продуктів буде використання комплексу зерновий з додаванням марганцю або проуніверсал плюс аміномідь. Опять же, за несприятливих умов можна використати продуктивний ріст з додаванням аміноміді. Це буде збалансований комплекс макро-мікроелементів з гормонами росту, ауксином, цитокініном. Для більш точного визначення потреби рослин в тих чи інших елементах живлення, для оцінки стану посівів я, наприклад, в своїй роботі використовую портативну лабораторію листової діагностики «Агровектор».
Володимире, дякую вам. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, прапорцевий листок. Він є двигуном врожаю. Від його стану залежить якість і налив зерна. Які поживні елементи впливають в цій фазі на його продуктивність?
Так, ця фаза росту є вирішальною для майбутньої врожайності, оскільки прапорцевий листок забезпечує до 70% фотосинтетичної активності рослин. Тут важливий не тільки фунгіцидний захист, але й проведення позакореневого підживлення, яке спрямоване на максимальну підтримку фотосинтезу і підвищення стійкості до стресів, таких як посуха і спека. З елементів живлення слід звернути увагу на азот, це продовження вегетації, калій, регулювання водного балансу, сірка, синтез білків, бо покращення стійкості до хвороб. Також згадував раніше за молібден, тут також актуально для ефективного засвоєння азоту. Всі вище перераховані елементи живлення є в нашому портфоліо в вигляді монокомпонентних добрив, але не забувайте, що все працює набагато продуктивніше лише в комплексі. Також на цьому етапі не забувайте додавати амінокислоти для покращення стресостійкості та додаткового полегшення засвоєння поживних речовин.
Скажіть, будь ласка, ще таке запитання. У фазу наливу зерна позакореневе живлення воно допомагає збільшити масу зернини і вплинути на якість врожаю. А які елементи живлення варто в цю фазу використати?
Так, звісно, одним із ключових елементів живлення на даному етапі є азот. Він суттєво впливає на процес наливу зерна. Його дефіцит у цій фазі може призвести до невиповненого зерна, зниження вмісту білка та погіршення хлібопекарських властивостей. Азот також покращує засвоєння інших елементів, взаємодіє з магнієм, сіркою, калієм, оптимізуючи їх засвоєння. Щодо калію, Я хотів би виділити один важливий аспект. Саме калій відповідає за регуляцію водного балансу. Він впливає на відкриття і закриття продихів, що мінімізує випаровування води і забезпечує оптимальний тургор клітин, навіть у посушливих умовах. Це критично особливо у період наливу, коли нестача вологи може призвести до щуплості зерна. Також даний елемент зміцнює клітинні стінки та зменшує ураження грибками. Магній активізує фотосинтез, поліпшує синтез білків та крохмалю, підвищує стресостійкість, зміцнює також клітинні стінки, що в свою чергу призведе до покращення наливу зерна та збільшення маси тисячу зерен. Також підвищить стійкість до посухи та температурних стресів, запобігатиме передчасному висиханню листя, особливо прапорцевого листка. Щодо сірки, вона є одним із ключових елементів живлення зернових культур, особливо на етапі наливу колосу. Вона входить до складу амінокислот, білків, ферментів і вітамінів, що безпосередньо впливають на якість і масу зерна. Тобто основні функції сірки багато хто недооцінює і ними нехтує, а вона підвищує вміст білка та клейковини, покращує засвоєння азоту і оптимізує фотосинтез, адже, так як згадував раніше, вона входить до складу хлорофілу і покращує процеси утворення органічних речовин, необхідних для наливу зерна. Як висновок, щоб досягнути максимального ефекту, нам потрібно оптимально поєднати азот, калій, магній і сірку, для чого можна взяти таку бакову суміш, куди війдуть карбамід, помірні дози біля 5 кг, сульфат магнію 2-4 кг, додамо туди злато 10, 20, 40 в кількості 1 кг на гектар. І, до речі, до цієї бакової суміші також додаємо амінокислоти для підвищення ефективності метаболізму і посилення стресостійкості, що покращить засвоєння елементів живлення. Дана схема підтримує активність прапорцевого листка, подовжує вегетацію рослин, сприяє повнішому наливу зерна, що в свою чергу покращить економіку культивування даної культури.
Володимире, дякую вам. Сьогодні ми з вами продуктивно поспілкувалися, глядачі отримали багато корисної інформації. Сподіваюся, що наші глядачі щось для себе візьмуть в практичному застосуванні. І нагадую всім, що успішний врожай – це баланс науки, досвіду та на кожному етапі правильного використання технології. Дякую всім за увагу, гарних врожаїв. До наступної зустрічі!